Вітаю! Е, Назва відео говорить за себе: редагування P D F-документів за допомогою безкоштовного застосунку Foxit Reader. А в цьому відео я хочу показати наочно, тобто демонстрацію екрану, е, як зручно користуватися е, цим застосунком для зміни деяких, деяких елементів тексту, також графічних елементів P D F-документів. Це надзвичайно корисно для тих, хто вивчає іноземну мову або взагалі працює багато з P D F-текстами, з підручниками в P D F-форматі. Так що подивіться, я думаю, що якщо ви раніше ніколи не користувалися якимись редакторами P D F-документів, то я думаю, що ви для себе відкриєте багато чого корисного. Пару слів, чому взагалі варто редагувати саме P D F-документи. Да? Тому що досить часто я чув від наших студентів їх те, що вони при виконанні домашнього завдання або при роботі з текстами, якщо їм потрібно помітити собі відповіді, вони це роблять в зошиті або в записній книжці, да? І це не дуже зручно, тому що втрачається зв'язок. Да? Ви працюєте з документом на екрані монітору, і, але відповідь у вас тут. Це, по-перше, незручно, ви повинні постійно відволікатися, дивитися то на документ, то ваші записи. І, по-друге, якщо у вас текст є в електронному форматі, то, напевно ж, краще робити помітки, які вказують саме на слово, яке ви переклали, або словосполучення. І там насправді дуже-дуже багато є варіантів використання цього застосунку. Давайте я це зараз покажу. Це буде найкращим варіантом пояснення, правильно? Тож, одну секунду. Для цього мені треба відкрити Foxit Reader. До речі, посилання на цей застосунок, нагадую, він безкоштовний, буде в описі цього відео. А, от так. І так, перед нами приклад е, підручника з англійської мови Navigate, е, який ви е, можете за допомогою Foxit Reader, який зараз я використовую, редагувати. Е, в завданні номер один нам треба, відповідно до інструкції, choose the correct form to complete the article. Вибрати правильну форму для доповнення або завершення статті. У нас е, нам пропонується вибирати е, серед двох форм. Давайте помітимо за допомогою е, вкладки Comment. Е, у мене англійська версія, можливо, у вас буде російська, буде українська, можливо, е, це буде простіше. Е, Ну, найкраще, мені здається, в даному випадку використовувати цей елемент. Англійською він називається drawing, українською повинно бути щось на зразок малювання. Тут багато варіантів, ви можете малювати, зображувати різні фігури. Виберемо перший варіант і будемо помічати відповіді, які нам потрібні. Наприклад, study, наступний there are і так далі. Curtis lives, закінчення S. Так? Зручно, що можна змінювати колір обводки, можете будь-який, який вам зручніший. І в будь-який момент обводку можна, можна копіювати, можна розтягувати, можна з нею робити все, що вам треба. Ось, бачите? Ну, як приклад. Таким чином, таким чином, це зручно використовувати, коли вам треба помітити якийсь з варіантів відповіді. Також досить, досить роз, часто зустрічається завдання, якому треба підставити щось, дописати або вибрати один з слів, наприклад, дієслова. В такому випадку нам підійде функція або інструмент TextBox. По зручному формату виділяємо і е, треба буде тепер набрати текст відповідною мовою, що ми хочемо вписати. Jacob to work every day. Play або drive. Звісно, drives. Drives. Не забуваємо про літеру І, е, пробачте, літеру S у закінченні. Можна е, підігнати за форматом, менше, більше. До речі, досить часто буває проблема, коли е, до мене зверталися студенти, вони кажуть, що ми на, на, щось набираємо, там якийсь текст, але забули, як змінювати формат тексту, як змінювати шрифт або розмір шрифту. Це дуже просто, треба натиснути оцю стрілочку. Вона виходить у правому кутку. І в даному, в даному полі, виділяючи текст, ви можете змінювати його колір, стиль шрифту та розмір шрифту. Так, ну, відповідно, так можна скопіювати цю форму, вставити її повторно і вписати вже інше слово. Ivone studies English. Studies English. І так далі. Якщо е, треба багато тексту набрати, ця ж сама форма TextBox, просто розтягуємо його, робимо більшими.
She usually drives to і так далі. Да? She usually drives. Отож, бачите, і тепер наскільки це зручніше. Тепер, хоча у нас тут неповноцінно вийшло, я не все відмічав, але у вас є чітко визначені, вказані відповіді, які зручно, до речі, в процесі перевірки ви можете їх змінювати, коригувати, переставляти, так, да? І зараз покажу, як робити помітки. І ще один момент, який хотів показати прикладом, це як робити matching exercise. Нагадую, що match або matching, matching exercise – це коли ви, е, е, наприклад, поєднуєте дві частини речення. Sam always pays for things with his credit card. Давайте зробимо це швидко, не будемо орієнтуватися на правильність, просто лініями. Нехай друге буде поєднуватися з реченням G. Так, ми проводимо. Не обов'язково таку, щоб такого формату, така, ну, досить товста лінія у нас вийшла. Знову ж таки, відкриваємо справа і змінюємо товщину лінії. Наприклад, два буде абсолютно зручно. Таким чином, вона не перекриває нам слова, ми можемо читати. Чим, чому я на це звернув увагу? Чим це е, зручно? Дивіться. I hate listening, нехай е, п'яте до B і там сьоме до A. От зараз досить незручно, да, виходить у нас один і той самий колір, і е, вони трошки як змішуються між собою. Тому можемо дуже-дуже просто і зручно поміняти колір кожної з ліній. Це робиться за пів секунди, ось за допомогою е, вибору кольору. І е, так можна багато різних е, е, поз'єднувати частин речень і різним кольором виділити кожну, воно буде візуально більш зрозуміло. І останній е, момент, той, який я хочу сьогодні описати, можливо, що ви будете користуватися, ну, коли ви будете користуватися, ви знайдете для себе ще більше корисних е, функцій. Це е, схоже на text box е, інструмент, він називається Callout. Це коли текстовий, е, ну, це текстова рамочка супроводжується стрілочкою. Наприклад, от у нас є слово shower, душ. Е, ну, можемо уявити собі, що хтось не знає перекладу цього слова. І за допомогою callout ми можемо, щоб, ну, тут же ми не можемо написати, правильно, слово е, душ, ну, нікуди, тут немає вільного місця. Тому ми стрілочкою показуємо, до якого слова відноситься цей callout, цей блок, і пишемо переклад душ.
Ось. Ем, і так само на слова, е, словосполучення, які вам потрібні. Е, в випадку словосполучень ще один, напевно, момент. Е, find it difficult. Знаходити це важким, да, або бути складним. Так само ми можемо підкреслити це як словосполучення. Так буде зручніше, ми бачимо, до чого це. І потім додати інструмент Callout і перекласти. На цьому, напевно, все. Коротко використання, використання Foxit Reader для редагування документів, для того, щоб робити їх більш персоналізованими, з власними поясненнями, виправленнями. З такими документами потім при перевірці домашнього завдання набагато зручніше працювати і, до речі, дуже-дуже зручно так само при виконанні якихось тестових завдань, тому що ви все помічаєте і за рахунок е, можливості внесення коригувань, змін, ви можете це робити в процесі перевірки та аналізу. Сподіваюсь, що е, це невеличке відео було корисним. Е, якщо воно вам допоможе і простимулює вас до використання P D F-редакторів, наприклад, цього, це буде надзвичайно. Thank you very much for attention.